Усім поціновувачам футболу запрошуємо до Миколаєва в рамках другого. Багато кращим, аби вкотре повторити свої минулорічні досягнення і стати чемпіонами області. Але перед кілька матчів в агробізнесі, далі гучний трансфер до структури Львівських Карпат, ну і зараз один із лідерів першої ліги чемпіонату України. От-от розпочинають. Ну і відповідь знайшов собі сили приєднатися до Миколаєва також деякий період часу, до прикладу, навіть у минулому сезоні разом з Святославом Зубаром на вістрі атаки запалював. З появою Назара Цюбки все ж таки Богдан Адам втрачає місце у основі, але коли немає Цюбки, та у першій лізі чемпіонату України зараз підключається. Ось, до речі, саме з навісних передач Савошка доводилось забивати не тільки мені, а й Костик. Тут Богдану великий респект. Закидання в штрафний майданчик. Удар! один нуль! Браво! Виймайте, розпишіться! Володимир Гладкий забиває. Ну, на жаль, миколаївці пропускають. Стандарт стає в нагоді. Як же ж так? Потрібно дивитися епізод у відео повторі. Ось бачимо, але важливо знайти свій ритм і відчувати себе рибою у воді. Верхова боротьба. Річмонд знову програє білому, але підбирання. Тут дуже спокійно діє Козловський. У нього поставлений удар середньої відстані, влучив опонента. Знову Козловський, потрібно забивати удар правою. Ми не побачимо, на превеликий жаль, не реалізує. Інтрига буде жити у сьогоднішній зустрічі. Прекрасна навісна передача, Річмонд! Чому ж ти, чоловіче, забираєш голову? М'яч летів тобі. Іде навіс у штрафний майданчик. Ударом ми не побачимо. Ой, ліворуч, потрібно бігти в напрямку м'яча. Обороняється Миколаїв, але численна більшість. Зараз у білок. Є можливість у Дзюраха постелитися у підкаті. Удар головою! Не забиває. Ця історія могла і припинитися, якби не співпраця Куликова та Верхньої Білки. Об'єдналися клуби. Чергова атака лівим флангом. Є можливість загострювати ситуацію, навішувати у штрафний майданчик Малецький. Це й робить. Удар головою! Немає двох нуль! Як же ж впевнено діяльності. Ну а у білок є свої засоби масової інформації, які активно висвітлюються у соцмережах. Передача! Удар! Немає двох нуль! Та ні, забиває у цьому епізоді Гладкий. Здавалося, м'яч летить повз ворота, однак він знімає павутину з воріт Мар'яна Бурмаса. два нуль. Знаєте, будь це футзал, я гадаю, взяли тайм-аут, аби трішки збити з ритму білок. Полі, ну, тридцять фактично. Він е, півтори хвилини з поля сходив. Борознити поле так, як віл. Зверніть увагу, як зараз перекинув собі з однієї ноги на іншу, так по футзальному зіграв. Удар головою ми не побачимо. В останню мить захисники втрутились. Потрібно загострювати ситуацію.
Бере на себе ініціативу, удар повз ворота! І слідкує за Львівською областю, той розуміє, про що йде мова. Тут атака один в один. Олександр Савошко проти Деревецького. Потрібно віддавати на правий край передачу. Без порушення правил. Клим виключився з боротьби. Качур. Коваль над ворота. Братиме хід восьмий номер юності. Зробив переведення на ліву кромку поля. Ще один удар середньої відстані. Мар'ян Бурмас. Савошко віддає передачу на молодшого брата Олександра. Той набирає хід. Може виконати навіс у штрафний майданчик. Там потрібно пильнувати Панасюка та Гладкого. Невдала спроба. Все ініціатива намагався переграти суперника, і це вдалося зробити. Ось Клим нарешті активізувався. Віддає передачу в напрямку Богдана Адама. Удар! Ну, це легка здобич. Без замін, принаймні зараз, перед початком другого тайму, у середині стартової сорока п'яти хвилинки. Замість Річмонда вийшла кожна наступна результативна дія зі сторони верхньої білки. Забирати шанси, удар! Гладкий, він може бути і кращим голеадором не лише обласної прем'єр-ліги, а й більш ранговіших турнірів. Зараз удар через себе від Гладкого. Панасюк один в один проти опонента. Непроста ситуація за команди верхньої білки Олега Панасюка. Він сьогодні відпрацював на тверду четвірку. Так, хоч і не забив, але був вкрай обхід. І важливим ударом ми не побачимо. Можливо, зараз Клим! Скидка головою, на жаль, мог... Ну, вирівняли гру миколаївці у другому таймі. Це десь очевидно. Їм потрібно більших зусиль прикладати. Хороший хід правим флангом Володимир Гладкий. Віддає пас на Подоляка, той не забиває зви. Він тут, захищаючи кольори команди із Гіча, у дев'ятнадцятому році зіграв у нічию. Зараз передача з розрахунку. Є можливість загострити ситуацію. Бачимо, що Дмуховський опустився нижче. Оленич. Оленич віддасть пас на Клима. Вільховий, перед ним багато простору. Вільховий, ну ж потрібно забивати удар головою. Савошко. Володимир Оприс виносить кулю далеченько вперед. Скидка головою. Непогано зіграно на підбирання. Ось те, що треба. Деревецький атакує через центр поля. Деревецький. Ну швидше ж приймається рішення. Перемудрував, як на мене, з передачею та ударом. Деревецький. Віддай праворуч, там вільний Клим. Деревецький по центру воріт. Попри гандикап у шість очок, все одно буде жити до завершення турніру. Матч для вас відкоментував Олег Чунис. Бережіть один одного. Зустрінемось.